Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати дев'ятого серпня в Україні. Львів – двадцять чотири градуси вдень, у першій половині дня дощ. Луцьк – двадцять п'ять градусів вдень, дощ у другій половині дня. Рівне, Тернопіль – двадцять чотири градуси вдень, дощ у другій половині дня. Івано-Франківськ – двадцять один градус вдень, дощ. Ужгород, Чернівці – двадцять п'ять градусів вдень, дощ. Хмельницький – двадцять вісім градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Чернігів, Київ – двадцять шість градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Житомир – двадцять три градуси вдень, дощ у другій половині дня. Суми – двадцять п'ять градусів вдень, по обіді дощ. Вінниця – двадцять три градуси вдень, дощитиме у другій половині дня. Черкаси – двадцять сім градусів вдень, ясно, опадів не передбачається. Кропивницький, Дніпро – двадцять дев'ять градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Полтава – двадцять сім градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Запоріжжя – тридцять градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Миколаїв, Херсон – тридцять два градуси вдень, ясно, без опадів. Одеса – двадцять вісім градусів вдень, дощитиме у другій половині дня. Харків – двадцять шість градусів вдень, хмарно з проясненнями, без опадів. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику, а вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду.